Контролювати нас вчать із дитинства. Вони кажуть, що все, що нам підходить, все, що ми одобрюємо, будь ласка, можна. Усе, що не підходить, будь ласка, контролюй, не роби. Відносно чого батьки це роблять? Відносно того, які в них забобони, стратегії виживання, рамки, страхи, за що їм соромно. І чим більше категоричності, тим менше свободи. Одним словом, спочатку нас контролює дорослий, чим сильніше він це робить, тим більше ми починаємо контролювати себе, не бажаючи бути відкинутими, вигнаними, бажаючи безпеки. Ми навчаємось передбачати і не випускати назовні свої справжні думки, прояви, жарти, сум, незгідність з чимось, питання, мрію, всі свої якісь імпульси, дії відносно того, що ми мріємо. І таким чином в дитини, яка народжена відчувати свої імпульси, яка природньо знає, які наступні кроки, може орієнтуватися в ситуації, якось там на себе покладатися. Таким чином, дитина, звичайно, маленька, вона потребує наставництва, але вона отримує часто не наставництво, а контроль і контролера з рамками. Таким чином, я навчаюсь не чути свої бажання, не розуміти себе. І навіть якщо щось відчую, то не факт, що я в глибині душі підтримаю і взагалі здогадаюсь і допущу думку, що я там чогось бажаю. Так народжується нарцисична травма. Коли людина живе не своє життя, а живе життя, яке нав'язали ззовні, або взагалі не розуміє про себе, не відчуває себе, розуміє тільки, як бути правильним, як робити правильно, як правильно в школі, як на роботі правильно, як висловлюватися правильно, як гарно правильно вдягнутися і як взагалі подати себе правильно. При цьому живої людини в цей час, немає. Тобто вона є, але насправді, чи вона справжня, чи вона розуміє, що відбувається в її душі, велике питання. Тому що є оцей страх відторгнення. Мене ж відторгали, відкидали за те, що я проявлялась в дитинстві так, як мені потрібно. І мене навчили орієнтуватися спершу на суспільство, і тому мої бажання дуже небезпечні. Вони ведуть до відторгнення. Тобто, якщо раніше хтось знав, як правильно, то тепер я це роблю сама. Суспільство задоволене, сім'я в захваті, все правильно. І відповідно до ситуації такі люди виглядають гарно. Людина добре знає, як поводитись правильно, як висловлюватись, як бути функцією, працівником, дружиною, що можна, що не можна, що треба, щоб бути ідеальною, господиною, коханкою, все, що функція.
Але всередині в таких людей часто буває сплутаність і нерозуміння, хто я і чого я хочу. А чи можу я взагалі хотіти? Адже мої бажання були такі небезпечні, вони завжди не підходили, і мене завжди за це соромили, відторгали, відкидали. І що я навіть вже просто при передчутті, передбаченні, що там, а раптом це не те, чого можна бажати, я буду відторгати свої бажання всередині себе, контролювати і не давати цьому життя. Від цього в людини в душі начебто імпульси і енергія піднімається, але ця сплутаність, що можна, що не можна, за що знову я буду бита, ця сплутаність не дає людині, в принципі, показувати свою сутність, жити свою сутність. І тому виникають питання, чого я бажаю взагалі в цьому житті, яке там моє призначення, яка місія, як я маю жити. І все це байдуже, якщо ви ще можете відволікатися, якщо, коли погано себе почуваєш, можна ж відволікатися. І можна далі продовжувати контролювати свої прояви, робити як правильно, але питання, чи додасться щастя в вашому житті, чи стане більше сили енергії і відчуття благополуччя, про яке ми так прагнемо, до якого ми прагнемо, чи воно настане. І варіанти є. Тобто ви можете далі продовжувати контролювати і рухатися, відповідно системи, і це теж має місце бути. І наступний варіант, я пропоную вам, приходьте на терапію, будемо шукати саме вашу сутність, саме те, як ви хочете жити, дозволяти собі те, чого не можна було ніколи, дивитись, як це можна реалізовувати. І я знаю, що в кінці такого шляху буде більше сил, енергії і відчуття щастя. Записуйтесь, у шапці профілю є мої контакти. Я запрошую вас на консультацію.